Ювілейний конкурс-фестиваль двадцять років міжнародній корпорації «Зоряні мости». З'їхалась дуже велика кількість учасників як на очний конкурс, так і на дистанційний. Хочу подякувати всім викладачам, батькам, керівникам за неймовірну творчість наших учасників-конкурсантів, тому що завдяки їм сьогодні відбулося це свято. І хочу запросити на подальші наші конкурси-фестивалі, які проводить міжнародна корпорація «Зоряні мости». До нових зустрічей!
Сьогодні ми зібрались разом, щоб відзначити надзвичайну подію – двадцятиліття Міжнародної корпорації «Зоряні мости». Ваші оплески! Цей ювілей відображає нашу постійну відданість творчості, мистецтву та розвитку молодого покоління. За, за ці двадцять років ми стали свідками неймовірних досягнень, відкрили для себе таланти, що вражають своєю витонченістю та глибиною.
Наш конкурс-фестиваль став своєрідним мостом між країнами, культурами та талантами, які зблизилися завдяки нашій спільній місії прославляти дитяче мистецтво та розвивати творчі здібності молодого покоління.
Кожного року ми піднімаємось високо над землею, перетинаючи зоряні мости у світ мрій, фантазій та творчості. Це подорож, наповнена дивами та магією, де кожен крок – це крок до нового світу, створеного вашими неповторними талантами.
А також ми висловлюємо щирі слова подяки нашим захисникам України, які з відвагою стоять на варті миру та незалежності нашої України, дозволяють нам жити у вільній країні, де мистецтво може процвітати та розвиватися. Вони – наша гордість і наша опора. І ми пам'ятаємо про них завжди. Наші серця лунають щирою вдячністю, а музика наших мрій зливається в єдину симфонію віри, надії та любові.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім, хто з нами протягом цих років. Від учасників та їхніх родин до наших партнерів та волонтерів, які віддають свої серця та час для підтримки молодих талантів.
Святкового вам настрою та здійснення на конкурсі бажань!
І прохання до всіх наших учасників: не забувайте загадати бажання стати справжньою зіркою.
Всім учасникам конкурсу фестивалю ми бажаємо по-справжньому зіркових оцінок їхньої творчості.
А здійснити зіркову мрію сьогодні нам допомагатимуть ще й наші партнери конкурсу фестивалю.
Підтримка Міністерство культури України.
Національна спілка композиторів України.
Мистецький ліцей Київська дитяча академія мистецтв імені Михайла Чембержі.
Голова благодійної організації Всеукраїнський рух «Взаємодія», депутат Київської міської ради Ярмоленко Юлія Олександрівна.
Б К К. Київський булочно-кондитерський комбінат. Провідний національний виробник кондитерських виробів.
Сертифікати книжкові на поїздку до Болгарії, творчий табір «Разом», конкурс-фестиваль «Перлина Кітена». Кітена.
Сертифікати книжкові від міжнародної корпорації «Зоряні мости».
Туристичний оператор «Контур» та новий телевізійний творчий табір «Разом». Місто Кітин, Болгарія.
Вперед до зірок, наші дорогі учасники, кажемо вам ми.
І зараз хочу запросити на цю сцену хореографічний колектив «Самоцвіти» з колекцією «Хустка перемоги» від дизайнера Оксани Сонячної. Ваші оплески!
Зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, та цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий Ой, де весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Калини квіточка, я україночка, на щічках ямочка, я україночка. You love me better, I can love me better, baby. You love me better, I can love me better. But her name's cherry red, my sorrows are what you left.
Я з радістю долучаюся до проведення фестивалів «Зоряні мости», де найталановитіші дітки, найталановитіша молодь показує свої досягнення у різних жанрах. Ви знаєте, для мене це завжди найбільше свято, це найбільша радість, тому що стільки талановитих, стільки красивих, яр, яскравих, сяючих очей в наш час ви ніде не побачите.
We will stand tall, face it all together as the sky falls. Let the sky fall when it crumbles.
We will stand tall.
Враження пречудові. Хочу зазначити, що дійсно наша країна повниться талантами. І перш за все хочу подякувати викладачам і батькам, які вкладають в дітей всю свою силу, свої можливості, а діти віддячують їм своїм талантом. Ще раз вітаю всіх з ювілейним двадцятим фестивалем «Зоряні мости». Дякуємо організаторам, моїм колегам, членам журі і ще раз вітаємо нашу творчу молодь.
Ваші лайки можете дізи ставити одні. Я собі купила білі найки, і вони подобаються мені. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятам пасла, полю без ходіка, я гусятам пасла, полю без ходіка.
Руки матері пахнуть м'ятою, пахнуть ласкою і теплом, чорнобривцями, що під хатою.
Як члени журі нам було приємно бачити юні таланти, які себе показали в різних жанрах. Це і танцювальний, і образотворче мистецтво, і інструментальний жанр, вокальний. У нас дуже талановиті наші українські діти. І в наш цей сьогоднішній складний час, коли ми живемо всі у стресі, дуже важливо, щоб діти продовжували відчувати <clears throat> якісь приємні моменти свого дитинства, розкриваючи свої таланти, мати таку можливість.
Хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всі залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі bye, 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 bye.
Це дуже-дуже знаково, що в такий тяжкий час діти продовжують співати, танцювати, навчатися, а викладачі з ними працювати. Тому що ми мусимо мати те майбутнє, яке після війни будемо відбудовувати, і наші діти вже будуть до цього готові. Сьогодні дійсно справжнє свято музики, танцю. Діти показали свій високий професійний рівень, викладачі показали е, так само свою роботу. І ми, як члени журі, мали велике задоволення, велику насолоду е, дивитися на ці виступи, е, журити їх, як то кажуть члени журі, іноді таке слово вживають, е, ставити бали, але ви знаєте, мені здається, що зараз навіть не бали головне, а головне те, що взагалі діти виходять на сцену і дарують радість в першу чергу собі, а потім вже і глядачам, і членам журі. Тому що зараз творчість – це найбільші ліки, ліки від того, що навколо. І своєю творчістю ми дякуємо, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим воїнам, що вони дають нам таку можливість співати, танцювати, бути на сцені і відчувати це нормальне життя. Тому я вітаю фестиваль з двадцятиріччям і бажаю ще багато-багато років плідної, щасливої праці у вільній і сильній Україні.
Вітаю, мене звати Софія Єгорова. Я сьогодні дуже рада бути представником у журі та артистом на конкурсі «Зоряні мости», ювілейному двадцятому конкурсі, організатор якого Жанна Тетьора. І насправді це був колись мій найперший конкурс «Зоряні мости» у дванадцять років. Після цього в мене за плечима близько трьохсот благодійних е, концертів, а до цього було близько трьохсот міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів, але цей шлях розпочався з конкурсу «Зоряні мости». Дякую всім учасникам, які сьогодні для нас створили свято. Я бажаю усім продовжувати йти до своєї мети, не зупинятися ні в якому разі. Сьогодні у нас за конкурс було певна кількість повітряних тривог, але навіть це не зупиняє наших учасників для того, щоб займатися улюбленою справою, йти до своєї мети, виходити на сцену та показувати те, чим вони займаються більшу частину свого життя. Це, можливо, танці, можливо, спів, можливо, інструментальне мистецтво. Впевнена, що є багато ще художників, які малюють, та представників іншої творчості.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива. Once more, you open the door, and you're here in my heart. My heart will go on and on.
Me, sugar me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer, believer. You break me down, you build me up, believer, believer.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Я е, безпосередньо народний художник України, людина, яка, ну, займається і педагогічною, і науковою діяльністю. І от синтез мистецтв – це якраз, ну, та сфера, яка сьогодні панує світом, і нам є що показати і є гордитися. Молодіж, зрілість і мудрість з'єднаються разом, і ми, звичайно, слава Зе Се У. Тільки завдячуючи нашим Збройним силам і всім тим людям, які долучилися до нашої боротьби, ми маємо можливість бути на цьому фестивалі, посміхатись, підтримувати. І все це завдячуючи, ну, тої крові, яка ллється кожного дня. Ми це не забуваємо ні на жодну хвилину. Слава Україні! Слава Зе Се У! Україна переможе!
Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough.
Всеволоди Горбачов. Коли закінчиться війна, я подзвоню всім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. It's true, I will rescue you.
Просто я дитина свого народу. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля. Північне сяйво, дві долоньки, вправо, ліво, ми любов, ми любов, ми любов, чуєш мене? Повторюю знов, ми любов, ми любов, тримай мене, тримай мене.
Ось і настала та сама вирішаюча мить, мить визначення переможців. Але на нашому конкурсі фестивалі всі наші конкурсанти уже переможці. Я хочу на цю сцену запросити наше вельмишановне журі. Зустрічайте: Олена Прудникова, професор Національної музичної академії імені Петра Чайковського по класу фортепіано, лауреат міжнародних конкурсів. Леся Горова, народна артистка України, членкиня Національної спілки композиторів України, лауреат премії Віктора Косенко, завідувачка музичного відділу мистецького ліцею імені Чемберджі. Протопопова Олена, викладач Київського інституту музики імені Глієра, композитор, член спілки композиторів України, художній керівник музичної студії «Арманс». Наталія Ніколайчук, народна художниця України, доцент, викладач композиції в мистецькому ліцеї імені Чемберджі, член правління Національної спілки художників України. Софія Єгорова, співачка, яка дала більше трьохсот благодійних виступів для військових, переселенців, цивільних, зірковий експерт шоу «Співають всі», учасниця багатьох телевізійних програм. Тетяна Крипак, співачка та ведуча Радіо Промінь.
Остапенко Тетяна, хореограф-балетмейстер, викладач дитячої школи мистецтв номер п'ять імені Левка Ревуцького. Арти... Була артисткою балету Національної опери України, місто Київ. Лариса Баглай, завідувачка хореографічного відділу мистецького ліцею імені Михайла Чемберджі. Жанна Тетьора, президент Міжнародної корпорації «Зоряні мости», директор конкурсу фестивалю двадцять років Міжнародній корпорації «Зоряні мости», членкиня шістдесят третьої та шістдесят сьомої сесії О О Н з положення жінок, громадська діячка.
Доброго вечора всім! Доброго вечора, наші шановні конкурсанти. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми зібрались в такому прекрасному мистецькому закладі святкувати двадцять років корпорації «Зоряні мости». Ви знаєте, для мене це надзвичайна подія, тому що за двадцять років ми провели настільки велику кількість конкурсів, фестивалів. Саме з нашого конкурсу «Зоряні мости» пішли всі конкурси, фестивалі, великий конкурсно-фестивальний рух в Україні. Ми були засновниками багатожанрових конкурсів, фестивалів, тому що до двадцять четвертого, до дві тисячі четвертого року взагалі не було конкурсів, фестивалів багатожанрових, а були тільки конкурси, фестивалі вокальні, хореографічні або вокально-хореографічні. І то їх було занадто мало до дві тисячі четвертого року. Тому ми, корпорація, міжнародна корпорація «Зоряні мости», вирішили створити багатожанрові конкурси, фестивалі для того, щоб наші діти, інструменталісти, могли, мали змогу не тільки на академконцерті показати свої здібності, а і на таких великих сценах. А також образотворче мистецтво, цирковий жанр. Абсолютно всі жанри, які існують у творчості, вони мають можливість брати участь у конкурсах, фестивалях багатожанрових. Хочу вам сказати, що надзвичайно велику кількість конкурсів, фестивалів ми провели за кордоном. Це і Німеччина, це Угорщина. Угорщина взагалі досить велику кількість фестивалей. Це були у нас і Болгарія кожен рік у нас конкурси, фестивалі в місті Кітин. Також у нас був конкурс-фестиваль і в Швеції, Фінляндії, е, Сполучених Штатах Америки, потім в Єгипті.
Ну, велику кількість фестивалів, як в Україні ми проводили в усіх великих містах нашої країни, так і за кордоном. Тому сподіваюся, що конкурсно-фестивальний рух в Україні буде продовжуватись, він і так досить у нас великий. І сподіваюся, що наші конкурсанти будуть приходити і не забувати наші зоряні мости. Тому що корпорація «Зоряні мости» має конкурси не тільки з назвою «Зоряні мости», у нас дуже велика кількість різних назв з конкурсами для того, щоб було дітям і цікаво. І кожен раз ми стараємось чимось здивувати наших конкурсантів, а вони нас своєю творчістю. Не буду вас довго тамувати, тому що вже пізня година. Перейдемо до нагородження.
Коли яскраві зорі засяють в небесах і відіб'ється в морі їх чарівна краса, навколо розільється дзвінкий сміх, і пісня об'єднає нас усіх. Навколо розільється дзвінкий сміх, і пісня об'єднає нас усіх. Зоряні мости, зоряні мости, прокладемо разом я і ти. Зоряні мости, зоряні мости, поведуть в далекі нас світи. Зоряні мости, зоряні мости, прокладемо разом я і ти. Зоряні мости, зоряні мости, поведуть в далекі нас світи. Руку один одному подай, хай ця пісня в небо високо злетить і по світу звістку передасть. Ми відкрили зоряні мости, і по світу звістку передасть, що ми відкрили зоряні мости.